На жаль, під час війни право на життя стає, воно і так є фундаментальним, але воно стає надважливим. Саме тому в цей день захисту прав людини ми говоримо про тих, кого шукаємо, кого намагаємося повернути або встановити, тому що їх у нас відняла війна. Тому цей захід дуже важливий. Кількох точок зору. По-перше, для того, щоб висловити підтримку і солідарність тим родинам, які шукають своїх, чекають на своїх рідних. З іншого боку, для того, щоб експертним середовищем, громадянським суспільством обмінятися інформацією, експертизою, оцінити, на якому ми зараз етапі у розбудові інфраструктури з пошуку зниклих безвісти.
Хочу подякувати ICMP та міпл за проведення такого чудового заходу. Дуже приємно, що сьогодні ми бачили багато представників громадських організацій, громадянського суспільства. Це значить, що про нас турбуються, про нас дбають, ми відчуваємо цю підтримку.
Мені дуже цінно, що тут з нами наші партнери. Звичайно, наш незмінний, найбільш надійний партнер – це Міжнародна комісія з питань пошуку зниклих безвісти, але також і Центр прав людини «Зміна», і громадські організації, які вже виросли з родин, з об'єднань родин зниклих безвісти. І це величезне посилення для нашого громадянського суспільства. Тому це надзвичайно важливий захід для того, щоб обернутися назад і подивитися, що ми вже зробили, і оцінити наші спроможності, що ми можемо зробити найближчим часом.
Зважаючи на те, що права людини зараз переживають найбільшу кризу, ми розуміємо, що світова спільнота та державні органи згуртувалися, щоб відстояти наші права і захистити нас. Будемо сподіватися, що ця боротьба принесе нам результат.
Today's event was really important, A, because we marked International Human Rights Day, and the issue of the missing is all about human rights, the rights of the families to know the fate of their relatives, the rights to justice, but also their right to an investigation. And this was key. The state institutions were here, the family's voice was heard, and they received information from the institutions. This is key to a proper process of accounting for the missing.